Ну що, молодіж, привіт, я Влад, і давно ми з вами не зустрічалися у відео. Сьогодні подивимося на демочку Replaced. Випала мені чисто випадково, коли я шарився по стімові. Давайте глянемо, що воно таке. До речі, українська, офіційна, добрий день. Тому давайте подивимося, давайте кайфанемо, і якщо тут є офіційна українська, чому б навіть не додати собі в бажане. Це не реклама, бо за рекламу мені заплатили б. Тому, <laughs> Тому я не буду рекомендувати. Поки не пограємо, а там побачимо. Актуалізація поточного стану. Наша робота на корпорацію Фенікс моя в якості ШІ, а ваша в якості мого творця і оператора Ворене. До сьогодні була бездоганна. Жалоба за вашим єдиним другом на моє спів... та моїм співтворцем Стівеном викликала критичне перенавантаження, що призвело до пошкодження моїх серверів. Пошкоджено нейроінтерфейс якимось чином переніс мене до вашого тіла, Ворене. Підрозділ антикризової служби прибув до охопленим вогнем лабораторії, але не для того, щоб допомогти вцілілим, а щоб знищити їх. Ми були змушені тікати і через це опинилися поза стіною міста Фенікса. От так от. Наші пріоритетні завдання – вижити, дістатися лабораторії, повернути нам, нам, вам ваше тіло і з'ясувати мотиви корпорації Фенікс. Хо. А звучить цікаво. А звучить то цікавенько. А, все, я вже можу рухатись, подожди, <laughs> я, я собі стою. А, це типу світ, наче три де два де, але ми в два де. Ну, блін, класно. Класно, бо мене трошки це збиває з пантелику. Я наче бачу світ, натискайте, щоб стрибати, затиснути, щоб стрибати вище. А, ну да, є. Е, я світ наче бачу в три де, але пересування і, ну, взаємодія, все, що відбувається в грі, два де, і трошечки збиває з пантелику, але то таке. Але візуал приємний. Візуал дійсно приємний і мені подобається. Прискок. Я прям би... Я прям думаю, додам собі, але давайте дійдемо до кінця, і я гляну. Опа, хорош. А в нас ні зброї, нічого нема, да? Ні суперздібностей. Ну, взагалі прям нічого. І про світ щось якось не особо то й відомо. У нас просто є мета. У нас є мета дійти до кінця. Е... А, навіть так. І що далі?
А, а. Куда жамкат? Почекайте. А ну жди. Жди, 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 жди. Чи, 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 чи. Злізь. Отак от. Отак от. Я кажу, це незвично. Тупо через те, що ти бачиш світ по одному, а взаємодія відбувається то в іншому пространстві. В... Щоб дозволити вам краще відчувати бойову систему REPLACED, у цій демо-версії доступна здібність пістолета Хайкслі, як у повній грі ви отримаєте значно пізніше. Базова атака контр. Ухиляння, постріл, добивання, відновлення здоров'я. В будь-якому момент ви можете відкрити налаштування керування. Щасти. God damn. God damn. Яка контра... Уху-ху-ху-ху-ху! Ухиляння! Я забув! Я забув за ухиляння! Охереть! А що тут? Ай, я... Подождіть, я трошки в шоці. Треба буде спробувати спарірувати хоча б одного, але це коли ми розберемося з іншими. Так, ну червоне логічно, що воно не парірується. Давай, до побачення. Опа. Так, а тепер пробуємо. О, хорошо. Ні, ну парі тут робить мені прям приємно. Приємно грати, але не тоді, коли їх триста п'ятдесят штук. Я забув керування. А типу просування далі буде, ні? А, все, це так мало бути. Музика добротна. Музика нагадує, ну, з останнього, що ми грали на стрімах. До речі, стріми щодня, крім суботи і неділі, але інколи навіть по вихідним. Far Cry Blood Dragon. От там теж таке неонове приколюхи, така музика була, от те же саме тут. Цей район був частиною Фенікса до того, як звели стіну. Амен. Якого? А як це ми так швидко... Трясяте, не хитай вагон, зараз я його пристрелю. Ці люди загрожують вашому існуванню, воїни. Щоб вижити, маємо ховатися. Блін.
Щоб ви розуміли, не працює нічого більше. Ну, пробіл тільки пригати. Все, це максимум, що він може. Так. Хорош. Давай, обережненько, не спіша. Ми маємо пристосуватись до ритму світла, ворони. А я думаю, що від мене гра хоче? А це просто пристосуватися до ритму світла треба було. М-м. Ге, сьогодні полюємо. На кого? No, God! God damn! О, серйозно? Серйозно? Так, хорошо. Це ми прийшли. Далі. Next. Оп, до побачення. Тобто будь-який момент, навіть малейший пісюнчик е, бачить, одразу ваншот. Не дивлячись, що ти вже за укриттям. Хріново. Що тут сказати, коли воно, конечно, от в такому плані. Г. <laughs> Г. От, ну, пер... мені нравиться переклад. Г. Бля, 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 бля. Тихенько. А, моя вам рекомендація, до речі, е, я залишу посиланнячко на гру. Це демка. Можете сп- скористу... скористуватись. Угу. Можете спробувати і думаю, вам сподобається. Но пробуйте бажано з геймпадом. Я от зараз розумію, що дійсно на геймпаді було би набагато зручніше. Але кого хвилюють проблеми індійців, правда, правда? Ну, давайте грати, як грається, і нікому не молосити. Не, мол... не молосити. Ця територія це видається суцільно ворожою. Ти, та ми змогли вижити. Хорошо. Мені не подобається. Я не розумію, де я, в якій я ізометрії, в якому я просторі. От чесно, я просто не розумію. Мене це збиває з пантелику. Клас. А, вон ящик, все. Я побачив ящик. Мене це дійсно дуже сильно збиває з пантелику. Я не розумію. Це, це складно, до цього складно звикнути. Ну, це особисто мені. Можливо, вам буде... Да йди ти нахрен. Іди ти нахрен.
Ну це занадто жорстко навіть для таких ігор. Ну ні. Ну я не повірю. Але цим, цим же ж, гра виглядає дуже класно і драйвово. Мені складно. Але класно. Я хочу зрозуміти гру, вона мені не дає. Що там за гармидер? Та, там оцей білявий куцик крута, він же геть здурів, так шмиркнули його. Бляха, добре, пильнуй. Затямив? Зараз битись будем, да? Да. Hello there! Давай, молодежь! У! Не-не-не, от цього виносим сразу. До побачення. У мене одна хілка, мені це не подобається. А що за єшка? Охреніть, добивання тут гарні. Бум! Прям хорошо йде. Мені подобається така гра, от чесно. Можливо, ви знаєте ще ігри в такому стилі. Це прям хорошо йде. Сканувати. Е, записки власниці ломбарду. Джей. Музика? Ну, тут нічого нема. Туторіал, понятно. Повернення до міста — це завдання. І це просто от всі записки, хоча ми знайшли тільки одну, але нам показує, наче ми знайшли їх всі. Так, нам наверх. Складно сприйняти ситуацію. С рухатись вниз. Ну, я вас зрозумів. Знову ця хірабора. Пересуватись. Давай, поїхали. God damn! Чекай, серйозно? Прям настільки? <laughs> Жовтий. А, чекай, їм нормально, що ящик рухається? Ну, окей. Ні, ну, в принципі, ну, окей. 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 А, там можна було пристрибнути. Хорошо. S. Не хватає ще одної S.
Я от на секунду задумався, що я сказав. Це нікого не має хвилювати. Я знову зливаюся з мікрофоном, мені це подобається. Це буде наш стиль демок – зливатися з мікрофоном. Ти не ти, коли голодний, не гальмуй. Зливайся з мікрофоном! Охренеть! Ну, я поняв. Тут доволі легко. Доволі легко йдуть бої, коли ти починаєш розуміти. Тільки треба звикнути до снайперів. А відбивати їхні атаки відбивається будь-яка, крім червоної. І це теж дуже легко поняти. Запам'ятовуєш, і як тільки не бачиш, відбиваєш. І добивання файне. Прям хорошо, мені подобається. Виглядає прям симпотненько. Блін, але гра крута. Гра дійсно крута. Я рекомендую вам спробувати. От чесно, я не думав, що я аж настільки яро буду рекомендувати демку, але я прям хочу, щоб ви додали її, подивилися, спробували, як вам. Ну, виглядає ж вона класно. Візуал класний, звукові ефекти класні, бойовка приємна. Максимально проста. Але тим же самим є елементи цього. Я, як люблять казати в усіх, в усіх іграх, які не, не соулслайки, а соулслайковська бойовка. Якщо що, я жартую, я не вважаю, що це соулслайк. <laughs> Бо я зараз знаю, поналітають. І та що ти ж знаєш за той соулслайк? Ти й нього не грав. Ти не дивився, а я грав, я дивився, я щупав, і мене зараз... І мене зараз вб'ють. Або не вб'ють. Ну, напряжений момент створили, але ну, було розуміння, що ми зможемо втекти. <laughs> В розвалочку. Оп-оп-оп-оп-оп. Щоб скористатись цим терміналом, ми маємо спершу вімкнути генератор, Ворени. Це оце генератор? Ну да. В сучасних реаліях навіть це буде генератором. А, да, реально це генератор був. Скористатися. Це, я так розумію, архіви їздять? А, а, ну да, це архіви. Ну, типу... Сте, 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 що? Що? Стелажі з... Стелаж. Стелаж з архівом. Так, давай наверх. Давай наверх. Тут все блимає. Тут все блимає, треба зібрати.
Промова. А, це просто архівний плакат. Давайте глянемо. Назад до коріння. Здобудемо більше вугілля для... Здобуде. Я, я розумію, в більшості ви або новенький, або доєднались недавно, але ті люди, які застали проходження... Е, Боже, як, як називається ця гра, я забув. Зда... Фростпанк. Здається, вести перемовини з ними дурна ідея. Гоу, Бовдур, думаєш, ти таке себе? То слухай сюди, братк. Я тобі зараз ручки і ніжки повіддираю. Е, то... Бий його! Ті, хто застав проходження Фростпанку, розумі... зрозуміють прикола з приводу вугілля. Ну і надія. Бо це най... небезпечно. Так, давай, давай, давай. Цю херню можна промахнутись? Неочікувано. Так, давай зразу оцього гасим. Добивання. Мені так подобається це добивання. Оце можна, до речі, на прев'юшечку. Можна і на прев'юшечку бахнуть. Так, ну що, танк, ти виходиш, ні? Жердяй. Вийшов. Ну він же. Ну це видно, що boss fight. Ах ти, блін. Хілимся. І зараз ще раз. Опа, хорош, я навчився. Мікрофон, звук нічого не виключив, нічого не виключив. Бо я таке вмію. Да ти товстенький, я тобі скажу. І Єшка. Як же ж ярко. А, знову. С- снайпер термітів. Оце меч, за тобою ще доведеться погнатися. Ані руш, так буде майже не боляче. Я не маю рішення для такої ситуації, Ворене.
Не поняв. Це що за Mad Max почався? Отак маєш. Бач, яка худе... хурделиця. Пригодницька стрічка Темпест. Дивіться в кінотеатрах міста. Потім будеш витріщатись, час обмаль. Залізай, ну поки інші не добігли. Ну, понятно, що в зарашніх рамках нам ніхто не розкаже, хто це. Але якого дідька тут відбувається? Так, збереження пішло хорошо. Погнали. Мені подобається, що сегменти з файтами, вони мають, по суті, свій окремий геймплей, мувсет і тому подібне. І коли ти от по місту бігаєш, це зовсім інше. Це класно. Тобто є розділення між файтами і, по суті, дослідженням, це можна так назвати. Це класно зроблено, мені подобається. Ух, мати Базилева, ледь проскочили. Ледь, але роги їм утнули. Хлопче, маєш сталеві крашенки, аж сюди дістався, ще й термітів повиносив дорогою. Того й гляди, мою роботу відіб'єш. Хе-хе. Щоб ти знав, я новачки зазвичай забираю саме з ями, якщо встигаю, певна річ. Та хоч би як, мене звати Темпест. Я Річ. Е, це типу Річард, чи як клята людожерна машина корпоратів? Е? Та жартую, чуваче, розслабся. Хто я такий, щоб на імена нарікати? Все нормально, Річі. Я тебе веду в безпечне місце. Дихай глибоко, бо зараз тікатимемо так спритно, що в очах потемніє. Стан Річа? Е, як для свіженького непотреба ти дуже вправний. Який орган забрали? Це тіло ціле, лише трохи поранене. А як ти тут опинився? Я втік, а потім впав зі стіни і якось вижив. Ага, ти тут не розбереш, чи тобі пощастило, чи навпаки. Ти в таке місце потрапив, що корпорація Фенікс кидає сюди своє сміття. Ми – це сміття, або непотреби, іншими словами. Ну, давай, як повернутись? Мені треба повернутися назад за стіну, якомога швидше. Всіх так по первах. Що? Заперечення, а потім солодке прийняття. Що ви маєте на увазі? Та ну, ти ту кляту стіну бачив? Вона ж нездоланна. Тож, якщо не вмієш літати або плавати метал поглядом... А ну завжди. Оця пушка, ти нею можеш користуватись? Так, я її забрав з мертвого поліціянта. Мабуть, метри... біометричне блокування відмовило. Щоб мені? Феніксова пушка працює в руках непотреба? Ой, хлопче, я вже хочу побачити мармизи наших радників. Це їх примусить іншу пісеньку заспівати. Ну ж, Борічико, стрибай в машину, я тебе поверну назад. Я всіх поверну назад.
Що робиться? Я впізнаю цього чоловіка, Ворени, це Рольф Гурт. Ми, див... Ми дивилися його записи, перш ніж... Маємо йти за ним. Поліціянти його шукатимуть. Вони приведуть нас назад до лабораторії. Ми, типу, подвійний агент? Аля дурік, який нічого не пам'ятає, чи насправді ми нічого не пам'ятаємо? У, цікаво. Блін, цікаво. Отак. І все. І демка пройдена. Але, блін, демка реально класно, виглядає драйвово, і дивлюся на оці е, фоточки, мені прям подобається. І цікаво, що мене все ж таки чекатиме. Такий коротенький маленький відосик, нічого страшного, буде більше світла, відоси будуть більш цікавими, але навіть такі демки варті уваги, тому додайте, подивіться, попробуйте. А на цьому все. До нових зустрічей, до нових проходжень, до нових стрімів, до нових стрімів, до нових серій. Дальше круче. Всім пока.